Дякую, пастор. Вітаю церкву, я радий бачити сьогодні кожного на цьому місці. Вітаємо Дмитровку. Теж радий бачити вас, що ви в такий холод не злякались, приїхали. Вітаємо тих, хто сьогодні буде дивитися в онлайні або буде дивитися в записі це служіння. Я сьогодні хотів би говорити на тему, така в мене коротенька проповідь, що ти залишиш після себе або залишений слід. Знаєте, у світі, в якому ми живемо, я буду говорити швидко, бо часу мало, але думаю так, що по темі і по суті. Світ, в якому ми живемо, влаштований так, що після кожної живої істоти, чи техніки, чи якогось явища залишається якийсь світ, залишається якийсь слід. Амінь. Якось, <clears throat> коли проходить якась тварина, чи людина, чи проїжджає автомобіль, то на поверхні ґрунту <clears throat> зостається завжди якийсь відбиток. Відбиток ноги, відбиток взуття чи відбиток шин автомобіля. І за цими відбитками експерти вони можуть оприділити, якого розміру була ця істота, якого її ваги. За слідами шин можна оприділити, в яку сторону рухався цей автомобіль і що це був за автомобіль. Знаєте, і це дійсно так, що після кожного залишається якийсь слід. Також після всяких, всяких природних явищ залишається слід. Там після повені, там, чи після урагану, чи ще після якихось таких, знаєте, завжди залишається якийсь слід. Але я сьогодні хотів би говорити про інший слід чи інший відбиток. Про те, який відбиток залишимо ми після свого життя на землі. Який слід, який відбиток залишу я після себе? І перший пункт, що ти залишиш після себе? Книга Суддів, десятий розділ, з першого по п'ятий вірш. І став по Авімелехові на спасіння Ізраїля Тола, син Пуї, сина Додового, мужа Ісахарів, муж Ісахарів. І він сидів у Шамірі в Єфремових горах. Судив він Ізраїля двадцять і три роки, та й помер, і був похований в Шамірі. І став по, ньому, по ньому Яїр, Гілелеянин, і судив Ізраїля двадцять і два роки, і було в нього тридцять синів, що їздили на тридцяти молодих ослах, і в них тридцять міст. Їх кличуть аж до цього дня Яїрові села, що в Гілеадському краї. І помер Яїр, і був похований в Камоні. Ми прочитали про двох суддів Ізраїля.
Які були судді? Прочитали, <clears throat> що це був Тола, і після Толи став Аїр. Про Толу написано, що він сидів в горах, судив ізраїльський народ двадцять три роки і помер. Все. Більше ми не бачимо нічого про цього суддю Ізраїля. Знаєте, <clears throat> про нього, не про нього, не про його сім'ю, не, ми не знаємо, що, знаємо, що він сидів в горах, там судив Ізраїля, як він судив, праведно він судив Ізраїля, неправедно він судив Ізраїля, нічого про нього більше не написано. Знаєте, можна сказати так собі, життя прожив, як то кажуть, наче і не жив. Як в тій старій притчі чи анекдоті, відійду від кафедри, знаєте, колись давно було, як два чоловіки поїхали з України в іншу країну ближнього зарубіжжя, так сказати, на екскурсію. Ну і повели їх по кладовиську, і ходить, він дивиться, на надгробку написано там: такий-то, такий-то, народився там в тисяча дев'ятсот двадцятому році, помер там в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, прожив двадцять років. Дивились, дивились, каже, слухай, каже, цей, що писав, чи він математики не знає, чи щось, каже, не сходиться, каже, як це так, каже, вісімдесят, виходить, там, чи шістдесят, а не двадцять. Каже, слухай, каже, у нас, каже, прожив, людина прожила, це коли вона вивчилася, вона достигла якогось там, скажімо так, статусу в суспільстві, коли вона вже забезпечена повністю, оце вже вона прожила ці роки. Один до одного повертається, каже, куме, якщо я помру, напишеш на надгробку, що народився мертвим. Так само і тут, якщо жив, як і не жив, як кажуть. Другий суддя Яїр. Ми прочитали, що він був суддею двадцять два роки, і було в нього тридцять синів, які їздили на молодих ослах, і в синів було тридцять міст. І помер Яїр, і був похований в Коломі. Ми бачимо, що Яїр, будучи при житті, при тим, як він судив Ізраїля, будучи суддею Ізраїля, ми бачимо, що в нього, да, в нього були сини, там була якась сім'я, були, було тридцять синів, були, видно, наложниці. Все. <clears throat> Трошки попіклувався, так сказати, про своїх синів. Да? Були в них молоді осли, були в них села, якби їхні. Все, якби трошки попіклувався про сім'ю. Але як він судив Ізраїль, теж, знаєте, немає нічого такого, щоб його Бог міг би одмітити в Святому Письмі, в Біблії. Немає ніякої відзнаки, чим би Бог його міг відзначити. І знаєте, я так думаю, що для нас, християн, побудувати <clears throat> будинок, як то кажуть, знаєте, що треба для чоловіка в житті? Побудувати будинок, посадити дерево, народити сина. Але сина народити, його ще треба виховати. Тобто я думаю, що для нас, християн, побудувати будинок, народити сина і посадити дерево – це занадто замало. Бог хоче для нас чогось більшого.
Бог хоче для нас чогось більшого, щоб ми щось зробили більше в цьому житті, як християни. Те, для чого призвав нас Господь на цю землю. І другий пункт. Від того, як ти живеш, залежить життя тих, хто тебе оточує. І ми читаємо далі книгу Суддів, п'ятий, сьомий вірш. П'ятий ми читали. «І помер Яїр, і був похований в Камоні. А Ізраїлеві сини і далі чинили зло в Господніх очах і служили Ваалам та Астартам, і богам Арамським, і богам Сидонським, і богам Моавським, і богам Аммононським, Аммононських синів, і богам Филистимським. І покинули вони Господа, і не служили йому. І запалився Господній гнів на Ізраїля, і він передав їх у руку филистимлян та в руку синів Аммонових. Знаєте, ми прочитали, що після цих, коли померли один суддя, другий суддя, написано, а Ізраїлеві сини, вони робили невгодне перед очами Божими. Я так думаю, що ці судді, котрі були поставлені Богом, щоб направляти ізраїльський народ, як іти за Богом, щоб направляти їх на Божий шлях, що вони нічого не робили. Те, що поставив їх Господь. Їм було все рівно, кому поклонявся ізраїльський народ. Я поставлений суддєю, так, забезпечую трішки себе, свою сім'ю, і все, а все остальне, хай там, як буде, як буде. Хтось прийде інший після мене, можливо, виправить ситуацію. <clears throat> Знаєте, їм було, я так думаю, що їм було все рівно, тому що ми бач, тому що ми бачимо, що ізраїльський народ не йшов Божим шляхом. Знаєте, сьогодні на нас, як на християн, Бог поклав відповідальність за наших невіруючих родичів, за наших близьких, за наших сусідів, за наших колег на роботі. І знаєте, це дійсно є відповідальність. Це дійсно є те, що від нас сьогодні хоче Господь. Спасіння наших близьких і рідних. В книгі пророка Єзекіїля, по-моєму, написано, каже, якщо ти, каже, бачиш грішника і нічого йому не говориш, що він грішить, то якщо він помре, потім я спитаю це з тебе. Але якщо ти його облічаєш його гріхові, і він не приймає, то це буде, каже, його вина. Но якщо ти не облічав його, то я, каже, взищу з тебе.
І знаєте, це дійсно так. Якщо ми бачимо, що наші близькі, сусіди, колеги живуть неправедно, поступають неправедно, і ми мовчимо, то Бог спитає потім нас, чого ти мовчав? Чого ти мовчав, коли він був в гріху, а ти був поруч з ним і мовчав? Знаєте, яким життям ми живемо сьогодні? Ми віруючі тільки в церкві, чи ми віруючі також на роботі, вдома, з сусідами? Ми віруючі тільки на словах, чи наші діла також показують нашу віру в Ісуса Христа? На жаль, я сьогодні знаю християн, котрі вже, можна сказати, опустили руки молитися за своїх близьких, за рідних. Та вже його кажуть, знаєте, як то говорить, прости Господи, горбатого могила справить. Але я сьогодні хочу сказати, не опускай рук. Бог спитає з тебе потім за твого близького. Бог спитає з тебе за твого чоловіка. Бог спитає з тебе за твого сусіда, за твого колегу на роботі, за твою дружину, якщо ти сьогодні будеш мовчати. Який слід ми залишимо після себе? І знаєте, і такий висновок: живи так, щоб люди, щоб люди, дивлячись на твоє життя, прославляли Бога. Не на словах тільки говорити, що я в церкву ходжу, я віруючий, а щоб люди, дивлячись на твої слова, на твої, на твоє життя, прославляли Бога. Я колись чув одну історію, знаєте, що коли місіонери приїхали до Китаю, по-моєму, і почали людям розказувати про Ісуса Христа, про Його діла, і що Він робив на землі. А вони кажуть, так це ж наш сусід. Ми його, каже, знаємо. Як ви його знаєте? Це, каже, наш сусід. І вони з ним познайомилися. Дійсно, ця людина була віруюча людина в Ісуса Христа. Але він не міг говорити на словами, тому що там було заборонено проповідувати Христа. Він це висловлював своїми ділами. Він робив ті діла, які робив Ісус Христос на землі. Він служив людям і показував Христа людям. Давайте ми піднімемось для молитви. Я хотів би, щоб ми сьогодні помолилися, щоб дійсно, щоб Бог пробудив нас ревність по наших близьких, по наших рідних, ті, хто ще не покаявся, по наших сусідах, щоб Бог пробудив нас ревність служити їм.
Не просто піти сказати, ти грішник, ти підеш в пекло, а служити їм, служити їм своїми ділами, молитвами. Амінь. Отець Небесний, ми славимо Твоє святе ім'я, Господь, превозносимо Тебе і величаємо. Боже святий, Ти, Господь, довірив нам цю місію, Господь, спасіння людей на землі, Господи. Боже святий, я прошу, Господь, запали наші серця, Господь, проповідувати Євангеліє. Запали наші серця проповідувати Євангеліє не тільки словами, а й ділами, Боже святий. Благослови кожного з нас на це, Господи. Боже святий, показуй нам, Господь, тих людей, котрих Ти преднамірив для спасіння, Боже святий. Благослови во ім'я Ісуса Христа. Амінь.